Добрий день. Як зв'язок? Чи, чи добре мене чути?
Добрий день, чуємо добре.
Так, з проханням, будь ласка, відповісти на питання, чи є представник у нас суб'єкта господарювання? У нас є представник суб'єкта господарювання?
Так, так. Е, Литовченко, Литовченко Анатолій Петрович, представник Лосинівської селищної ради.
Лосинівськ. Так, а можна вашу посаду?
Начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, архітектури, містобудування, розвитку інфраструктури та земельних відносин
Лосинівської селищної ради, так?
Лосинівської селищної ради.
Так, і а, під ніком ФОП Котельчук, хто у нас?
Доброго дня. Ми є <clears throat> розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля по даному об'єкту. Я Галета Ольга Василівна, інженер-проєктувальник.
Тобто ви представляєте інтереси суб'єкта господарювання, так?
Так. Так.
Так, значить, сьогодні, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, об одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Галиця Ніжинського району Чернігівської області. Справа, справа у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля дванадцять тисяч триста сорок шість. Так, все вірно.
Так, так.
Громадські слухання. Громадські слухання проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкта господарювання, тобто Лосинівську селищну раду Ніжинського району Чернігівської області, як суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки другої підпункту два пункту другого статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати, мене звати Катерина Сердюк, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля.
Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. <clears throat> Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю увагу, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на цей відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу вас повідомити про те, що в разі повітряної тривоги ви маєте потурбуватися, потурбуватися про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому департамент переривати трансляцію не буде і просимо вас повідомити як, про те, чи ви переходите в безпечне місце, щоб ми могли почекати і продовжити громадські слухання. Так, с, наразі до громадських слухань приєднались представники суб'єкта господарювання Анатолій Литовченко, начальник відділу Ж К Х, благоустрою, архітектури, містобудування, розвитку інфраструктури та земельних відносин Лосинівської селищної ради, та Галита, так, секундочку, та Галита Ольга Васильівна, представник ФОП Котельчук і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, і який безпосередньо представляє інтереси суб'єкта господарювання, тобто Лосинівської селищної ради. Так. Станом на одинадцяту нуль чотири у нас три учасника громадських слухань. Поки що представники громадськості до громадських слухань не приєдналися, і за загальними правилами ділового етикету ми чекаємо п'ятнадцять, ну, не п'ятнадцять до одинадцятої п'ятнадцять, і потім дивитимемось, в якому форматі продовжуватимемо, будемо продовжувати проведення громадських слухань. І в залежності від того, чи приєднаються представники громадськості чи ні. Так, ну зараз я виключу свій мікрофон і камеру, ви можете також. А, а відеозапис перериватись не буде. А, так, а якщо хтось доєднається, то ми почуємо і продовжимо. Можна зараз, зараз ми чекаємо до одинадцятої п'ятнадцять, можна виключити камери, мікрофони. Очікуємо.
Будь ласка, повертаємось. Так, с- е, маленьке уточнення щодо планованої діяльності, е, яка буде здійснюватись у селі Галиця. Е, Село, це село Ніжинського району, яке знаходиться в адміністративних межах Лосинівської селищної ради. Так, с- е, зараз у нас одинадцята п'ятнадцять ранку, один- е, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Галиця Ніжинського району Чернігівської області, справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля дванадцять тисяч триста сорок шість, е, представники громадськості не приєдналися. Е, Відповідно, буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Посилання на цей відеозапис буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Е, Відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та тихого дня. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
Бачення.